Місто Санкт-Петербург, метраж сімдесят п'ять км, кімнати три, висота стель два сім, дизайн Світлана Гаврилова, фото. Станіслав Гаврилов. Коротенько, ця квартира для дівчини-студентки. Вона захоплюється модою, іноземними мовами, любить подорожувати і проводити час з друзями, збиратися вдома компанією. Тут має вийти перш за все комфортне і затишне місце для відпочинку і відновлення після навчального дня. При цьому замовниця хотіла отримати атмосферне тусовочне місце, де кухня-вітальня нагадувала б модний бар де-небудь в Лондоні. Так з'явився неоновий напис, він відображає молодий дух і створює камерну обстановку, розповідає дизайнер Світлана Гаврилова. Подробиця. Роботу над проектом почали з перепланування, враховуючи всі побажання. Дизайнер запропонувала розділити квартиру на два блоки – приватну зону і загальну. У приватній розмістили спальню з балконом, дві гардеробні для одягу і для взуття, ванну кімнату з окремою ванною і душовою. Тут є все необхідне, щоб привести себе в порядок і щоб тебе ніхто не бачив, якщо вдома гості. У загальній зоні передпокій, хозлок, пральня, кабінет гостьова, гостьовий санвузол з душем, кухня, їдальня, вітальня. Перепланування офіційно узгоджено. В ремонті активну участь брали батьки дівчини. Вони хотіли, щоб у інтер'єру була хороша база, якісні інженерні мережі та оздоблювальні матеріали. Для підлоги використовували інженерну дошку з розкладкою «Французька ялинка». Це теплий натуральний матеріал. А розкладка задає ритм і добре підкреслює мінімалістичні поверхні в інтер'єрі, стіни пофарбовані, деякі декоровані молдингами для створення акцентів і додаткової фактури в приміщенні. Обов'язковою умовою замовників був гостьовий санвузол з душовою, так як часто приїжджають гості і всі повинні відчувати себе комфортно. У майстер-ванні повинна була з'явитися глибока окремо стоїть ванна для домашніх спа-ритуалів і релаксації. Душ вирішили зробити окремо. Я вираховувала сантиметри і строго стежила за ними під час реалізації, щоб все обладнання встало на свої місця і щоб їм було комфортно користуватися, розповідає Світлана Гаврилова. У санвузлах на підлозі практичний керамограніт, у ванній кімнаті стіни обробили широкоформатним керамогранітом під мармур. Це виграшний варіант для ванних кімнат в сучасному стилі. Виглядає чисто, свіжо і розкішно. Всі системи зберігання робили на замовлення в Україні за ескізами дизайнера, від шафи в передпокої до кухні. При проектуванні гардеробних детально обговорювали кількість речей і їх спосіб зберігання. В результаті помістилося все і залишилося ще місце. У своїх проектах я намагаюся запланувати якомога більше прихованих систем зберігання, адже потрібно передбачити не тільки розміщення одягу і взуття на кожен сезон, а й зберігання постільної білизни, рушників, пледів, додаткових ковдр і подушок, валіз, ялинки, пилососа, побутової хімії, праски, прасувальної дошки, приладдя для хобі, документів. Ну, ви і самі знаєте, посміхається дизайнер. У колірній палітрі інтер'єру використовували базові кольори, які поза трендів і моди сірі, відтінки для стін, теплий медовий дуб для підлоги і меблів, білі двері і ліпний декор, чорні акценти стримані, графічні, ненав'язливі кольори виглядають гармонійно в поєднанні один з одним, а додати пару колірних плям і інтер'єр заграє зовсім по-іншому. Всі корпусні меблі виготовили на замовлення, крім комода в кабінеті, він з Італії, м'які меблі тестували з замовниками і замовляли в салоні. Важливо, щоб було зручно сидіти, лежати, спати, особлива деталь в інтер'єрі, звичайно, неонова напис. Вона з'явилася не відразу, вже в процесі ремонту замовниця попросила її додати, мене дуже порадувала реакція батьків, схвалили моментально. Ось що значить молоді духом дорослі, розповідає Світлана Гаврилова. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба Літлебрени, ліпний декор, Європласт і Орац Децор, підлогове покриття, паркет на замовлення, Пітер Паркет, меблі, меблеве виробництво Фортуна, килим, Арт де Вівре, декор, картина Тигр, Петро Крижин, освітлення, Ледмонстер, кухня, вітальня, оздоблення, фарба, Літлебрени, ліпний декор, Європласт, Орац Децор, стільниця і стінова панель Цамбрія, Црісталстони, підлогове покриття, паркет на замовлення, Пітер Паркет, меблі, меблі на замовлення, Фортуна, диван, Погджанмаан, стільці, Солігаріс, журнальні столики Ікеа, килим, Арт де Вівре, текстиль, Децорра, декор, сходи, ваза, все, картел, техніка, радіатори, зегдер, побутова техніка, Неф і Лєбгер, змішувач, Омойкірі, освітлення, Ледмонстер, спальня, оздоблення, фарба, Літлебрени, ліпний декор, Європласт і Орац Децор, підлогове покриття, паркет на замовлення, Пітер Паркет, меблі, меблі на замовлення, Фортуна, стілець, Солігаріс, килим, Арт де Вівре, текстиль, Децора. Декор, годинник, картел, освітлення, Ледмонстер, Лалампе Грас, Даніш Сторе, кабінет оздоблення, фарба, Літлебрени, ліпний декор, Європласт і Орац Децор, підлогове покриття, паркет на замовлення, Пітер Паркет, меблі, меблі на замовлення, Фортуна, тумба і стілець, Солігаріс, килим, Арт де Вівре, текстиль, Децора, декор, картина Хлопчик, Петро Крижин, декор, Предмети: ваза картелу, ванна кімната, оздоблення, керамограніт, церім цераміча і авоцераміца, змішувачі Фіма, світильники, ледмонстер, декор, картина, дівчина, Інга Павлова, сантехніка, Віллеро і Боч, меблі, вбудовані меблі, Фортуна, гостьовий санвузол, оздоблення, фарба, мандерс, плитка, еквіпе, змішувачі Фіма, декор картини, Малевич, галерея Артіст. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.